Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Учнів Полтавської спеціалізованої школи номер 39 хочуть перевести у дитячий садок номер 80. Батьки дошкільного закладу проти. У Полтаві провели зустріч «Коли можеш розправити крила», присвячену темі безбар'єрності в комунікаціях. Базу даних українських рукописних книг XI-XVI століть, яка налічує в собі 600 описів стародруків, презентували у Полтаві. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві біля садочку номер 80 «Червона калина» сьогодні відбулася зустріч представників влади та батьків. Останні виступають проти переведення сюди учнів спеціалізованої школи номер 39. Через що склалась така ситуація та які аргументи звучали у ході зустрічі? Дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Тиждень тому до батьків дитячого садочку повідомлена інформація була про те, що в наш садочок номер 80 планується перевести спеціалізовану 39-ту школу. Ця інформація надійшла не від департаменту, батьки самостійно її дізналися.
9 година ранку, 20 серпня. Біля дитячого садочку номер 80 «Червона калина» у Полтаві зібралися батьки дошкільнят та представники влади. Мама вихованця дитсадку Олександра Голенко каже, батьки виступають проти переведення сюди учнів спеціальної школи номер 39.
Як вони збираються поєднувати навчальний шкільний процес із навчальним дошкільним процесом? Це зовсім різні режими дня. Як вони збираються в садочок, який переповнений дітьми, поселити ще цілу школу, куди діватись нашим дітям, чому наші діти мають бути в переповнених групах?
Ситуація з переведенням учнів 39-ї школи в садочок номер 80 пов'язана з неможливістю облаштувати у навчальному закладі укриття. До того ж, дана будівля постраждала внаслідок російської агресії 3 липня, кажуть у департаменті освіти Полтавської міської ради.
Наприкінці весни директор садочку 80-го подала інформацію до департаменту освіти про планову мережу на 25-26 навчальні роки, де зазначила, що в її 12-груповому садочку будуть функціонувати 9 груп. Було прийнято рішення про оренду 39-ї спеціальною школою Цих вільних приміщень у 80-му садочку для розміщення своєї початкової школи.
З 39-ї спеціальної школи до 80-го садочку можуть бути переведені 54 дитини. З них 14 знаходяться на індивідуальному навчанні, тому більшу частину часу вони знаходяться вдома, говорять в департаменті освіти. Щоб забезпечити їм навчання, у садочку зроблять деякі зміни.
Ми замінимо там унітази і умивальники під потреби старших дітей 39-ї школи. І плюс ми розпочали ремонтні роботи в укритті для того, щоб створити простір, окремий простір для дітей 39-ї школи.
Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Леся Марталішвілі говорить, даний садочок єдиний у місті, куди можна перевести дітей з спеціальної школи. Розглядалися інші варіанти.
32-га, да, укриття є, але його площі не вистачає навіть на учнів цієї школи, вони навчаються в дві зміни. А у вас вистачає.
Директор спеціальної школи номер 39 Віта Рудяк каже, скористалися пропозицією міської ради щодо оренди приміщення садку. Ті умови, які є в закладі, підходять для учнів, які мають особливі освітні потреби.
Це будуть окремі крила і окремий вхід у укриття. Тобто ми будемо враховувати під час організації освітнього процесу закладу також освітній процес чи виховний процес садочка. Батьки задавали питання щодо діток з розладами аутистичного спектру, як вони звикнуть до цієї території, до нового. Так, це для нас проблема. Але ми маємо її вирішувати. Маємо право, наші діти і наші батьки мають право знаходитися на будь-якому клаптику <laughs> нашого міста. Інша справа, що виникають питання щодо переповненості груп, але я як директор вважаю, що це питання, зокрема, не до мене, оскільки цим мережею займається департамент освіти.
За словами батьків, після зустрічі з представниками влади з'явилося ще більше запитань, зокрема і про ремонт укриття садочку, на який вони очікували ще раніше.
Насправді це було на раніше нами запитуваний запит стосовно розширення місця для наших дітей, тобто це підміна понять. І, звичайно, нас дуже цікавить стосовно документів, якими керуються департамент та представники міської влади стосовно договору оренду приміщення. Незрозуміло, чи змінилася площа, оскільки було заплановане вже в тимчасове орендування частини нашого приміщення 39-ї школи, чи не змінена площа 80-го садочку.
Як повідомили в департаменті освіти міської ради, нині уточнюють всю інформацію щодо кількості дітей з 1 вересня у садочку номер 80. Після цього прийматимуть остаточне рішення про переведення дітей з 39-ї школи.
Колишню головну бухгалтерку Полтавської поліклініки підозрюють у привласненні та розтраті понад 3 мільйонів 250 тисяч гривень бюджетних коштів. За даними слідства, жінка, перебуваючи на посаді, вносила до тарифікаційних списків комунального підприємства неправдиві відомості про кількість працевлаштованих працівників, створюючи надлишок коштів фонду заробітної плати із січня 2022 року по березень 2024-го. Вона таким чином нарахувала собі та заступнику ці кошти у якості заробітної плати, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Дії колишньої бухгалтерки кваліфіковано за частиною 5 статті 191 та частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата службовою особою шляхом зловживання службовим становищем чужого майна, вчинені в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та службове підроблення. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, слідчі дії здійснюють детективи територіального управління БЕП у Полтавській області.
Сьогодні у Полтаві відбулася зустріч «Коли можеш розправити крила» на тему безбар'єрності в комунікаціях. Під час події представили довідник безбар'єрності, доступний і у цифровому форматі. У заході взяла участь радниця, уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Деталі дивіться у сюжеті.
Безбар'єрність – це не лише про відсутність фізичних перешкод, а й про те, як ми говоримо. У Полтаві провели зустріч «Коли можеш розправити крила», присвячену темі безбар'єрності в комунікаціях. Подія об'єднала лідерів громад та фахівців різних сфер. У заході, що відбувся на базі Полтавського державного аграрного університету, взяла участь і радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Перед зустріччю вона оглянула, як заклад вищої освіти облаштовано засобами доступності. Під час події представили довідник безбар'єрності, гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані норми безбар'єрної мови. Він створений у співпраці з громадськими організаціями, психологами, правозахисниками, батьками дітей з інвалідністю, різнофаховими експертами. Це видання зі шрифтом Брайля, рельєфними зображеннями та QR-кодами на переклад жестовою мовою.
Це інструмент для того, щоб нам швидко підбирати правильні слова, конструкції, щоб прийти до безбар'єрної комунікації.
Довідник доступний усім у друкованому форматі в бібліотеках та в електронній версії, яка постійно поповнюється новою інформацією. Тож це жива книга, яку варто читати та популяризувати, підкреслили учасники зустрічі.
Версія, яка в онлайн постійно оновлюється і вона осучаснюється, там є більше вже і слів, і підходів, і формулювань.
То ми просто рекомендуємо всім користуватись саме онлайн форматом. І також ми просимо тих людей, які хотіли би, щоб довідник безбар'єрності розширювався, щоб вони телефонували, передавали свої бажання, свої слова, які треба додати туди. Це документ з відкритим кодом, і ми щиро приймаємо від всіх підтримку і взаємодію зі всіма.
Видання має відповідну фактуру, структуру і для всіх осіб, які цього потребують. І великий шрифт, і шрифт Брайля, ось і картинки в шрифт Брайля. Є також післямова до цього.
Ми зобов'язані на місцях завдяки такому інструменту полегшити собі шлях до досягання цих цілей. Цілей, коли може кожен. І безбар'єрність має окриляти.
Серед учасників зустрічі і медики, і ветерани російсько-української війни. Усі ділилися власним досвідом щодо бар'єрів у спілкуванні та їх подолання.
Я 7 років як медик використовував конкретне формулювання «безхатько». Познайомившись із довідником, я дізнався правильне формулювання «бездомна людина», хоча мав переконання, що всі 7 років правильно все використовую.
10 суток я не міг вийти на вулицю. Я не розумів чому, але мене туди щось мене тримало, був вольєр. Потім, уже розібравшись з психологами, поспілкувавшись з хлопцями, я зрозумів, я не хотів питань, а коли закінчиться війна? Тому що я це приймав на себе, що я не зміг це питання вирішити.
Коли ти бачиш, що дитина з таким бічним поглядом на тебе звертає увагу і соромиться запитати тебе, що з вами сталося і де твоя нога ділася, я роблю перший крок, бо бачу, що батьки не можуть йому відповісти на це питання. Я в ігровій формі першим роблю перші кроки.
За даними дослідження Центру соціальних змін та поведінкової економіки, проведеному спільно з ЮНІСЕФ, 87% українців вважають, що безбар'єрність – важлива цінність для суспільства. І починається вона зі слова, підсумували учасники зустрічі. Довідники безбар'єрності передали очільникам громад та керівникам освітніх закладів.
Місце, де розмістили перший у Полтаві наземний пожежний гідрант, тепер пустує. Пристрій, встановлений по вулиці Соборності, забрали на ремонт працівники Полтававодоканалу, розповіла речниця комунального підприємства Інна Рудяк. За її словами, гідрант у ремонті з 12 серпня. Нагадаємо, його встановили у нашому місті навесні цього року.
У Полтаві по вулиці Кузьми Скрябіна відсутній дитячий майданчик, скаржаться місцеві. Замість нього старі аварійні конструкції та огороджена захаращена територія, де планували зробити колись спортивну зону. Подробиці дізнавалась наша знімальна група.
Застарілі поодинокі елементи дитячого майданчику за адресою Кузьми Скрябіна у Полтаві. Тут на декілька багатоповерхівок немає місця, де грати дітям, кажуть місцеві. Посеред двору за цією адресою огороджена територія. Колись тут планували побудувати спортивний майданчик, каже мешканка будинку за адресою Кузьми Скрябіна 7 Інна.
Майданчика нема. Поставили просто загородку і все. Був старий майданчик, і його прибрали. Ну, а що далі буде, непонятно. Воно все бур'янами заростає. Тобто з дитиною погуляти ніде. За правило, всі ж ідіть на свою площадку, а в нас, виходить, площадки то в дворі нема. Хоча тут площадка була, але її розібрали.
Сам з Харківської області Максим. Каже, у цьому мікрорайоні проживає 3 місяці. Проте вражений тим, що тут майданчику немає.
Одна назва від цього майданчика. Цікавість, що влади, що, ну, напевно, людей з району самого цього ніякої немає, тому тут і нічого не робиться.
Обурена відсутністю дитячого майданчику за адресою Кузьми Скрябіна і Ніна Васильівна.
Ну а де в нас тут дитяча площадка, я не бачу. Тут все грязне, не знаю, немає дітям гратися, в принципі, нікуди. Ну, тільки 5 домов і дуже ж багато у нас, ну діток.
А ось полтавка Віра Васильівна проживає у третьому будинку за цією адресою. Говорить, біля них є невеликий майданчик, проте тут збираються усі діти цього двору.
Увечері тут неможливо нам, старим людям, посидіти. До 50 дітей точно буває. Розумієте, неможливо на самокатах цих. Ну взагалі, пробачте, грубо, але божевільня.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, станом на сьогодні в місті вже обстежено, задокументовано та проаналізовано технічний стан майданчиків, зокрема й за адресою Кузьми Скрябіна. Також визначено їхню приналежність до балансоутримувачів. Роботи виконують поетапно. Одномоментно привести до ладу всі майданчики неможливо. Крім того, говорять, варто зважати ще й на обмежений у військовий час бюджет.
Кінець літа – час нової хвилі активізації змій в Україні. Полтавці частіше помічають плазунів біля водойм, у парках, на городах та біля приватних будинків. Які види найпоширеніші в нашій області та як реагувати на них при зустрічі, розкаже Андрій Гаврилов.
На Полтавщині людей кусають отруйні змії. За інформацією прес-служби Полтавської обласної військової адміністрації, протягом перших 2 місяців літа зафіксовано 9 випадків нападів повзучих хижаків, з яких 4 сталися з дітьми. Біологи розповідають, на території області мешкає два види небезпечних плазунів – гадюка лісова та гадюка степова. За словами природознавців, лісова гадюка розповсюджена по всій території нашого регіону, а її степова сестра – у Кременчуцькому районі та на півдні, по долині річки Ворскла. Дослідники природи уточнюють, змії ховаються в старих пнях, під трубами, у копицях сіна та під великими каменями.
Гадюки – це дуже корисні тварини, не дивлячись на те, що більшість населення їх не просто боїться, а панічно боїться. В природі вони нищать мишовидних гризунів, і саме тому в теплий період у невеликих населених пунктах, там, селах, селищах, містечках, де є приватний сектор і населення тримає підсобне господарство, саме там вони, бо є залишки корму від тварин і є мишовидні гризуни, на яких вони полюють.
Природознавці зазначають, отрута гадюки степової є досить токсичною. Підкреслюють, її отрута не є летальною, вона не викликає смертельних наслідків. Розміри такої рептилії 40-60 см в довжину. За словами біологів, небезпека наслідків від укусу залежить від віку. Легше переносять дорослі від 25 до 60 років. Віктор Закалюжний пояснює, люди похилого віку, діти та підлітки переносять укуси гадюк тяжче, бо у юному віці імунна система формується, а у літніх людей імунітет слабшає.
Завжди людина повинна дивитись перед собою вперед і збоку метрів на 2-3. Гадюки холоднокровні плазуни, і тому в теплий період вони часто виповзають на освітлені сонцем місця, щоб набрати світлової енергії, щоб пройшов прогрів тіла і вони були активні. А якщо людина проявляє агресію по відношенню до тварини, то в гадюки виникає відповідно рефлекс захисту. Вона теж піднімає передню частину тіла, з головою шипить, проявляючи певну загрозу.
Дослідники живого світу розповідають, зазвичай люди зазнають укусу змії, якщо випадково на них наступають. Що робити у випадку, якщо ви вже натрапили на гадюку, розповів біолог Іван Бондар.
Якщо ви перш за все її побачили, то не потрібно до неї близько підходити і турбувати, вона сама втече. Дуже багато зараз відео поширюється по інтернету, коли людина стоїть і знімає її, і гадюка накидається на людину. По-перше, гадюки так агресивно себе не ведуть. Вони вже ведуть тоді, коли на них починають якусь проявляти дію. Тобто, якщо її починає хтось чіпати, вона буде відповідь шипіти, захищатися, накидатися.
За словами медиків, після укусу в людини з'являється запаморочення, нудота, озноб та прискорене серцебиття. Звертають увагу, отрута змії уражає червоні кров'яні тільця, ділянка укусу стає виражено болючою, може сформуватися великий набряк. При укусі змії постраждалому першочергово необхідно забезпечити спокій та знерухомити уражену ділянку. Наступний крок – за можливості, звільнити місце укусу від одягу, прикрас, взуття, накласти стерильну пов'язку. Медики наголошують, потрібно забезпечити адекватний водний баланс, дати постраждалому достатню кількість води. Фахівці радять розташовувати уражену кінцівку або частину тіла у підвішеному положенні, аби запобігти поширенню отрути по тілу.
При можливості ми можемо накласти на місце укусу лід, який обмотаний в тканину. В ніякому разі забороняється висмоктувати отруту з рани, розрізати цю рану чи опікати, чи накладати джгут, оскільки так ми можемо наражати людину, яка надає медичну допомогу, також на небезпеку. І ми повинні пам'ятати, що адекватна допомога здійснюється тільки в лікарняному закладі, і за можливості ми повинні чим пошвидше доставити потерпілого у лікарняний медичний заклад.
У лікарні постраждалому вводять протиотруйні препарати. Лікарі наголошують, якщо неможливо доставити потерпілого до медичного закладу, потрібно забезпечити виклик бригади екстреної медичної допомоги та залишити його під наглядом до її приїзду. Нагадаємо, за даними Центру громадського здоров'я, за увесь 2024 рік у Полтавській області було зафіксовано 13 звернень з повідомленнями про укуси змій.
Дорожньо-транспортна пригода у центрі Полтави. Зранку на перехресті вулиці Небесної Сотні та Конституції зіткнулися два автомобілі. Обидва отримали механічні пошкодження. Автомобільна аварія ускладнила рух транспорту. На місці події побувала і наша знімальна група.
У Полтаві сталося ДТП на нерегульованому перехресті вулиць Небесної Сотні та Конституції. Близько 8 ранку тут зіткнулися автівки «Хонда» та «Міцубісі».
ДТП сталося, коли я рухалася вгору в правому ряду. Лівий ряд був повністю в заторі. Автомобілі хотіли здійснювати поворот на вулицю наліво, на вулицю Державного прапору. І був затор до кінця Кам'янки, і тому був повністю обзор закритий. В цей момент поміж машин здійснював водій рух на вулицю Конституції, також поворот наліво. Було здійснено ДТП, не змогли вчасно зреагувати ні я, ні той водій.
Зупинився повертати наліво на вулицю Конституції. Зустрічна машина, яка піднімалася зверху, зупинилася і показала фарами і рукою, що пропускають мене. Почав я рухатись на великій швидкості, скажімо так.
В'їхала тут машина, яка попала в ДТП. Мене ударила, мене розвернула. Ну, звісно, мені необхідно було далі дивитися і зупинятися, і не їхати далі. Але якщо б був рух цієї машини трошки менше, менше було проблем.
Обійшлося без травмованих, механічні пошкодження отримали обидва авто.
Повністю передня частина, заблоковані двері. Зараз в мене заблокована повністю коробка передач, не виймається ключ, ну і дві подушки безпеки. Так.
Права двірка задня і права двірка передня. Стойка, пороги, подушки.
Автомобільна аварія ускладнила рух транспорту. На місце події викликали патрульних.
Інспектори попередньо з'ясували, що водій «Хонда» на нерегульованому перехресті при повороті ліворуч не впевнився, що це буде безпечно, та не надав перевагу в русі автомобілю «Міцубісі», що рухався в зустрічному напрямку. На кермувальника «Хонда» патрульні склали адмінматеріал за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП.
Як зазначили у патрульній поліції, стаття передбачає штраф у 850 гривень або позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 6 місяців до 1 року.
У Полтаві презентували базу даних українських рукописних книг XI-XVI століть. Експозицію розмістили в обласній бібліотеці імені Івана Котляревського в рамках проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину». Як команда ідейників відтворює факсимільні копії унікальних видань, розкажемо у сюжеті.
У Полтаві презентували унікальну базу даних українських рукописних книг XI-XVI століть. Її створюють із 2021 року спільно з Національним заповідником Софія Київська за підтримки Українського культурного фонду. Наразі зібрано 600 описів стародруків, а організатори планують поповнити базу ще 400.
Це дуже шлях такий, знаєте, перевірений часом, тому що це рукописна спадщина українська XI-XVI століття. Це книги, які були створені на території України або написані українцями.
Факсимільні копії стародавніх рукописів дозволяють вивчати історію, мову та культурні надбання України. Завдяки цим виданням науковці мають змогу працювати з матеріалами, які в оригіналі зберігаються у закордонних бібліотеках та архівах.
І наш проєкт «Повертаємо в Україну культурну спадщину» має на меті повернути ці книги в вигляді факсимільних видань. Ми домовляємося з місцями там, де зберігається книга, нам надають офіційно копії гарної якості, і ми робимо такі факсимільні копії, тобто це от повна копія, як вона, розмір, Колір, і навіть ми підбираємо папір, щоб він був схожий на пергамент.
Свою діяльність команда розпочала ще у 2009 році з факсимільного видання Луцького Євангелія. З того часу вони встигли перевидати 11 книг і нині готують 12-ту. Особливою мрією засновниці проєкту стало повернення до України Реймського Євангелія, книги, на якій присягалися французькі королі.
Ми приїхали в місто Реймс, в Реймський собор, де присягалися французькі королі на цій Біблії Анни Ярославні, на вірність французькому народові. І це було так, знаєте, я думала, що то оригінал. Насправді то була копія, але під склом. Я біля неї стояла, я вже собі так, знаєте, от просто мріяла, що я не знаю, це коли буде, не знаю як, не знаю, яким коштом. Але я хочу цю книгу повернути в Україну.
Організатори наголошують, їхня мета – зберегти українську рукописну спадщину та зробити її доступною для сучасних і майбутніх поколінь.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось.